І так, ми на Чернігівщині, дороблюють хлопці К Р Н, доставляють, вірніше, систему виливу КАСу. Коротко про головне. Робочі органи людям сказали, не потрібно підв'язувати під трубки. Вони захотіли, щоб виливали їм по краям. Знову ж таки, кожен агроном бачить по-своєму. Це ж таке діло, кому як потрібно, робимо як треба під ваші будь-які задачі. Заправку встановили вони додатково фільтрик на заправку. Це у нас заправка. Є горловина бака, в якій стоїть сіточка. Можна через верх ще додатково заправляти. Тут така у нас системка з колбами, візуалізаторами потоку від компанії Вілгер, манометр, електр... електронасос, спаяна проводка. Встановлений також додатково кінцевий вимикач, піднято, опущено. Ну, буде експлуатуватися з іншим трактором, то сюди вони не ставили. Але він є. <laughs> Але він є. Якщо треба, можна перекрити собі забор, перекрити забор, почистити фільтрик, розведені шланги. Шланги, до речі, Аріанна, Італія. Повністю розводка італійськими шлангами зроблена. Аріанна, Італія. Всередині кабіні трактора буде стояти шим-регулятор. Отак от він буде виглядати, обертів електронасосу. В ньому є можливість ввімкнути-вимкнути насос, та також міняти його продуктивність. Клеми на акумулятор, кінцевий вимикач буде додатково доставлений і проводка до насосу. Отак ось системка виглядає, проста системка. При потребі є можливість доставити паралельно е, будь-який комп'ютер, наприклад, тієї ж самої фірми FarmScan, для того, щоб працювати з будь-якою швидкістю та дотримуватися норми виливу. Там уже система більш цікавіша, ну не знаю, кому є потреба. Це К Р Н, хоча і швидкість там у кожного обробітку своя, але в основному це вісім кілометрів. По доцільності дивіться самі, є можливість в будь-якій комплектації зібрати ту ж саму систему виливу на будь-який агрегат, чи то сівалка, чи то К Р Н. Не суттєво. Звертайтеся, будемо раді завжди допомогти. Хлопці молодці. Ну і паралельно ще на господарстві минулорічний екземпляр. Також відпрацював без проблем. Тому замовляють ще. Все, дякую за увагу. Хлопці передають вам. Чуть з трактора не пизданувся. <laughs> Хлопці передають вам великий привіт. Да, хлопці, горовці? Мушкаря у нас, не знаю, як у вас, але у нас мушкаря просто капець, да, Максим?
Ну, мене не трогає.
Ну, я розумію, тебе не трогає. Ну, процес іде. Процес іде. Все, дякую за увагу.